Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже тридцять перше січня. І якось стає зовсім скучно жити. Сонечко світить, день стає довшим і хочеться до землі. Я не стрималася і в Аврорі, признаюсь, це зробила вперше, що не в спеціалізованому магазині, придбала ось таку ампельну петунію, балконну суміш. Спробую. Я висівала гібриди. Гібриди були дражовані, так що висівати було їх легко. А тут відкрила пакетик, а там, ну, зовсім порох. І тому буду висівати сьогодні таким собі методом, який знайшла в інтернеті, і поділюсь сьогодні з вами. Насіння там дуже трошки, ну, я думаю, мені вистачить. Ампельна петунія нарощує масу два з половиною — три місяці, так що я її буду висаджувати в кашпо, і можна буде винести її на вулицю уже на початку травня, в кінці квітня. Я так думаю, що я їй знайду місце. Якраз час висівати на початку лютого, ну, сьогодні тридцять перше, так що день-два, я думаю, не дуже грає роль, а так як я не дуже досвідчений е, вирощувач петунії, то буду її висівати трішечки раніше. І умови я вам скажу, що у квартирі на вікні не дуже великі, вона має поступитися місцем перцем і томатам через дві неділі. Так що буду сіяти сьогодні. Я думаю, що я зумію виростити гарні квіти, якщо вони будуть дійсно такі, як на малюнку, і буде гарний каскад квітучий, то будемо милуватися. Буду висівати я сьогодні, дивіться, ось таку е, коробочку, такий лоточок з кришечкою, щоб зразу створити парниковий ефект. Тут, якщо його не закрити щільно, буде трошечки провітрюватися, але й буде парниковий ефект гарний. Я вже висівала і висіваю з року в рік, якщо щось таке маленьке, ви бачили, і пеларгонії у мене дуже гарно ростуть, вже зімкнулися, потрібно їх е, е, пересаджувати кожну в окрему е, якусь ємність. І ґрунт покупний, покупний. Теж я сіяла в нього пеларгонії, вони себе почувають дуже гарно. І я зчеренкувала пеларгонії в цей ґрунт. Теж вони, я думаю, що спустять корінчики, тому що у свій домашній якось в цьому році в мене спіткала невдача. Воду я взяла з крана теплу, вона в нас не хлорована, але така добре тепла, щоб була земля тепленька, не гаряча, і щоб вона пробудила насіннячко. Так, і зараз трошки ми додамо якогось стимулятора у стаканчик. Я добавлю перекису водню. Ну, буквально пару крапель. Три крапельки. Так, і поділюсь зараз своїм методом. Так, зараз я його відкрию, щоб воно мені не посипалося. Таке ж міленьке насіння і в садових ротиках. Я їх висіваю кожного року на поверхню, вирощую їх розсадою. А ось не кожного року, мені здається, два роки тому, не лише у мене, а в багатьох е, городників у нас садові ротики дозріли були і насіялися самі.
Я не думаю, що вони були зовсім на поверхні, як проросли, але проросли. Ось таке насіннячко і досить його немало. Ну, мені багато не треба. Так, будемо сіяти ось таким методом, який я бачила в інтернеті, і він мені дуже сподобався. Так, я буду висівати такими гніздечками. Одягнула маркер, він такий товстенький, у мене нічого більше не знайшлося, у плівку харчову. І зроблю ось такі гніздечка. Побачу, чи вистачить мені на всі. Ну, наскільки вистачить. Ось такі заглиблення. Не знаю, чи видно. Мені видно. Так, і подивіться, як я буду сіяти. Я в шприц набрала водички з перекисю і покажу вам на прикладі. Це у мене вже використана кава. Я вам показувала, що я її підсушую і буду обробляти капусту. Отакий сухенький порошок. Я думаю, що він за фракцію десь такий, як і насіння. Голка від шприца мокра. Я макаю у каву і покажу вам на серветці. І єсть насінинка одна. Дивіться. І є насінинка. І є насінинка. Ось так.
І ось так зараз я по кілька штучок буду висівати. Так. Бачите, як набирається? Ось, і нічого не залишається після. Я це роблю вперше, але мені такий метод сподобався.
Мені здається, що краще би було, якби була голка грубша, трошечки голка, якби за тоненька. Коли висівати насіння на сніг, дуже гарний результат, тому що воно з водичкою так е, набухає з е, вологою і гарно прилягає до землі. І це за тим принципом також ж. Під тиском я його виштовхую з водичкою. Майже всі. Щось ці не хочуть чіплятися, геть не хочуть чіплятися.
Ну ось і все. Ви знаєте, я бачу насінинки, я бачу, де впали у ямочки насінинки. Я не знаю, чи вам це буде добре видно. Якщо піднести камеру, зараз я спробую вам показати. Ось так. Закриваємо, ставлю на підвіконня, сонечко, від батареї тепло і будемо чекати сходів. Я не знаю, на який день воно має зійти, я чомусь не цікавилася. І я її вирощую другий раз в своєму житті. Ну, я так думаю, що це дуже зручно, тому що усі гніздечка, які я зробила, углуб, поглиблення, там, де буде сходити, буде видно, а не розкидано по всьому. І також ж буду пробувати висівати ротики. Зараз я спробую вам показати, чи буде видно. Ніби видно. Ось. Десь більше, десь менше, але щось попало в кожну ямку. Ну що, друзі, чекаємо дружніх сходів. Дякую, що додивилися, дякую, що були зі мною. Сіємо петунії, робимо красу і наближаємо перемогу. Усім до зустрічі у наступному відео. Пока-пока.